Нахабно рубав карпатський ліс та ще й захопив берег річки. Правоохоронці викрили підприємця, який нищив природу та завдав громаді шкоду більше аніж на мільйон гривень. Йдеться про село Нижня Ружанка, та місцевий деревообробник підписав угоду з лісництвом на санітарну чистку. Але насправді зрізав саме здорові дерева. Протягом року негідник встиг зрубати 84 стовбури, а зберігав їх він на березі, який самовільно огородив від зайвих очей. Спритнику вже повідомили про підозру, і якщо суд визнає його винуватим, то він може сісти за грати на 7 років. 3000 літрів спирту, 700 пляшок готової продукції і ще 42 тисячі скляної тари, яка була готова йти під розлив. На Львівщині правоохоронці викрили ще два цехи, в яких в промислових масштабах підробляли брендові напої. Мали ділки і липові акцизні марки, які вони наклеювали на свою продукцію перед тим, як продати їх оптом та в роздріб. А заробляли спритники немало. Під час обшуків слідчі вилучили у них продукції та напівфабрикатів майже на 2 мільйони гривень. Коли одні жертви з'являються ті, хто наживається. У Шептицькому жінка прямо з вулиці поцупила скриньку, в яку люди скидали гроші для наших захисників. Негідницю знайшли швидко, вона навіть не позбулася самого контейнеру. А виявилося, що безсоромна крадійка – мешканка цього ж району і їй 35 років. Зараз зловмисниці обирають міру запобіжного заходу, і в майбутньому вона має усі шанси потрапити до в'язниці на 8 років.
Сьогодні перевіримо знання львів'ян на український правопис до Дня української писемності та мови. Поїхали! Включати світло чи вмикати світло?
Вмикати.
Вмикати, добре. Прийняти постанову чи ухвалити постанову?
Ухвалити.
Добре. Користуватися популярністю чи мати успіх?
Мати успіх.
Мати успіх, правильно. Добрий день чи доброго дня?
Я весь час говорю доброго дня.
Добрий день. Доброго ранку, а добрий день. Приймати участь чи взяти участь?
Приймати участь.
Приймати.
Так само. Приймати.
А можливо, брати участь?
Брати участь. Згадую всі знання з ЗНО.
Ой.
Приймати, брати участь.
Варіантів багато нема. Або це, або це. Якщо не це, то
Ну, ні, приймати, напевно, приймати.
Брати. Приймати.
брати участь. Прийняти постанову чи ухвалити постанову?
Ухвалити.
Оці. Користуватися популярністю чи мати успіх?
Мати успіх.
Добре. Доброго дня чи добрий день?
Добрий день.
Добрий день.
Доброго
Супер. Так, молодець. Так, гальмуючий чи гальмівний?
Гальмівний.
ранку.
Більш тепліший чи тепліший?
Тепліший.
Тепліший.
Тепліший, добре. Підкаст чи подкаст?
Підкаст.
Підкаст, напевно.
Подкаст.
Подкаст.
Так, напевно, подкаст. Потрапити на очі чи впасти у вічі?
Впасти у вічі.
Впасти у вічі.
Впасти у вічі. Добре. Лопнуло терпіння чи увірвався терпець?
Увірвався терпець.
Увірвався терпець.
Класно. Супер. Дуже вам дякую за відповідь. Ви молодці. Гарного вам вечора. Більш тепліший чи тепліший?
Більш тепліший.
Тепліший. Тепліший, погоджуєтесь?
Так.
Так, правильно. Подкаст чи підкаст?
Подкаст.
Підкаст.
Подкаст.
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 Подкаст, правильно. Потрапити на очі чи впасти у вічі?
Потрапити на очі. Хоча.
Ну, впасти.
Впасти у вічі.
Потрапити.
Впасти у вічі, правильно. І лопнуло терпіння чи увірвався терпець?
Увірвався терпець.
Увірвався терпець. Обірвався.
Все правильно, дуже вам дякую за відповідь. Гарного вечора. Гальмуючий чи гальмівний?
Гальмівний. Гальмуючий.
Гальмівний.
Я не почула.
Гальмуючий чи гальмівний?
Гальмуючий.
Гальмівний. Більш тепліший чи тепліший?
Тепліший. Тепліший.
Тепліший.
Тепліший.
Правильно. Підкаст чи подкаст?
Підкаст.
Підкаст. Підкаст.
Підкаст.
Подкаст.
Подкаст, правильно.
Без тебе тепло і безпеку, без тебе пусто, і я прошу.
Кульпарківський міст змучився більше, аніж думали. У мерії пояснили, чому затягується ремонт. Виявляється, деформаційні шви були настільки пошкодженими, що їх довелося повністю бетонувати, а не частково, як планували раніше. Лагодять шляхопровід від липня і кажуть, що будівельники вже виходять на фінішну пряму. Залишилося лише заасфальтувати саме покриття та пішохідні доріжки. Тоді проїзд мостом буде повністю відновлено.
Бетон має мати витримку, ми змушені трошечки відтягнути по часу. Плануємо, якщо погодні умови дозволять, переасфальтувати повністю цей міст до 15 листопада. І нижні роботи знизу будуть продовжуватися, вони вже не будуть заважати рухові зверху.
Кросівки, косметика та ігрові приставки. Митники разом з прикордонниками знайшли контрабанду одразу в трьох пунктах пропуску. У Краківці мешканець Сум приховав у своєму мікроавтобусі 71 пару найків, джорданів та конверсів. А в Шегинях івано-франківець, якому 53 роки, вирішив незаконно везти до України приставки PlayStation та навушники Apple. Невдовзі спіймали ще одного спритника, але вже у Рава-Руській. Він запакував вантажівку косметикою преміум-класу. І коли вартість усіх незадекларованих товарів підрахували, то вона перевищила 500 000 гривень.
Між ароматом кави і шелестом дощу по бруківці Львів знову перетворився на подіум. Живий, натхненний, сповнений історій. Львівський тиждень моди уже кілька років поспіль стає не просто модною подією, а традицією, що об'єднує спільноту творчих, небайдужих і вільних людей. Тут народжуються не тільки колекції, тут народжуються сенси.
Відбувся показ на паркінгу Лев готелю. От, досить цікавий, це був Марта Браун Студіо. Тобто він мав в собі певну таку візуальну складову, не таку, як тут на основній локації.
Підтримка усього українського, зокрема культури та митців, завжди важлива та необхідна. Певні офіційні партнери Львівського тижня моди – компанія «Лев Девелопмент».
Для команди Lev Development Lviv Fashion Week – це насправді поєднання моди та сенсів, оскільки на сьогоднішній день це вже не просто подія в сфері фешн-індустрії, так, а це вже є платформа для комунікації, для рефлексії і саме трансформації суспільства.
Я люблю робити колаборації не окремі, не кусками. Я люблю робити сторітейл, бо в нас з левами любов, і вона вже сторітейлна. От цього разу ми будемо показувати скульптуру, монументальність будинків, і ми будемо показувати дизайн. Минулорічний сам показ «Сліди часу» цього року знову оживе, і ми знову його зачіпимо і побачимо його трошечки в іншій інтерпретації.
2025 увійде в історію як рік, коли мода стала ще ближчою до кожного. Адже цьогоріч у межах тижня моди у Львові відбулися покази адаптивного одягу. Усе для зручності та комфорту.
Будь-яку модель, навіть яка створена для людини без інвалідності, можна адаптувати до людини з інвалідністю, тобто для ампутації кінцівки верхньої чи нижньої. І сьогодні у нас буде такий мікс потужних людей, особистості на подіумі. У нас на подіум виходять ветерани, жінки, які представляють свій бізнес.
Запросили нас з моїм другом Максимусом Сторенкою. Зараз дуже тяжко знайти щось дійсно зручне з ампутацією, щоб можна було вдягатися під протез, щоб воно було зручніше. На цьому сьогодні показі є дуже цікаві моделі от для хлопців з ампутацією ніг так само, з ампутацією рук, в мене висока ампутація руки.
Покази колекцій для захисників з ампутаціями стали не просто частиною модного тижня, а символом гідності і любові. Тоді як наступного дня Lviv Fashion Week став символом відновлення і надії. Мода – це не про зовнішнє, це про внутрішнє світло, яке бачать усі.
Колекції вже були в Парижі, вже були в Осло, але ще не були представлені в Україні саме на подіумах. Вся колекція, вона виконана в сіро-червоних тонах. Це наші кольори. Є така символічна складова, як блискавка, яка поєднує, вона є і поєднанням одягу, частин одягу, і в той же час вона є як таким символом поєднання нашого суспільства.
Взагалі мені дуже багато, ну, в принципі, весь одяг цієї колекції подобається, тому я взагалі не проти будь-якого образу. Тут я відчуваю себе ніби така панянка, і маю собі тут і замочок, і блискавку, тобто, да, і воно дуже цікаво і приємна тканина.
Він максимально зручний, зручні застібки, зручне вдягання, все продумано до деталей. І також він абсолютно підходить і зручний для людей без інвалідності, тобто такий універсальний.
Львів уже вкотре доводить, стиль – це не лише про одяг, це про людей, про силу, про історії, які ми носимо на собі. Для поціновувачів модної індустрії також чимало цікавого. Кажуть, помітно з року в рік, як розвиваються українські дизайнери.
Насправді я дуже, дуже тішуся, що проводяться такі покази, такі події. Вони є необхідні, я вважаю, не дивлячись на все, що відбувається, так?
Ми просто ридали від тих емоцій, які проживали родичі тих моделей, які були на сцені, бо це якраз ті теми, які хочеться підіймати.
За кожним образом руки, які творять, за кожним кроком серце, яке не зупиняється. Цьогорічний тиждень моди – доказ того, що ми сильні, коли творимо разом. А ще ніколи не забуваємо про тих, хто тримає над нами небо. У межах події відбувся збір на підтримку 47-ї окремої механізованої бригади. Марічка Драбич, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.
Не втримав машину на дорозі. У другій ночі поблизу міста Великі Мости сталася страшна трагедія. У салоні кросовера були п'ятеро молодиків, і серед них ще зовсім юний 15-річний підліток. Усе сталося в одну мить. 26-річний водій втратив контроль над своїм БМВ та кулею вилетів на узбіччя. Від удару автомобіль буквально зім'яло, немов бляшанку. Сам винуватець та троє його пасажирів потрапили до реанімації. А от найменший хлопчина, на жаль, не вижив. Причину аварії зараз встановлюють слідчі та експерти. А от водію за таку необережність тепер загрожує 8 років позбавлення волі.